Сьогодні наша центральна тема Сьогодні наша центральна тема пов'язана, воно і не дивно, з фронтом, з главкомом, з огляду на те, що пан Сирський зробив певного роду заяву, що готують певні асиметричні рішення, щоб якомога більше зберегти життів наших військових і вивести війну, так би мовити, на безконтактний рівень. Це мається на увазі застосування дронів, більш посилення систем. Долучити до голосування, якщо ви це не зробили ще. Так само вам ставимо, пане Олександре, долучити до голосування, якщо ви це не зробили ще. Так само вам ставимо, пане Олександре, запитання, чи вдасться пану Сирському переломити е, і отримати перевагу на фронті. Ми пропонуємо три варіанти відповіді. Так, вірю головкому, так, але лише за підтримки Заходу, або це буде зробити дуже складно. Як би ви відповіли на це запитання?
Ну, звісно, що за підтримки Заходу наш бюджет не, не дозволяє близько, тобто без підтримки просто неможливо і некоректно ставить питання, якщо відповість хтось, що просто неможливо і некоректно ставить питання, якщо відповість хтось, що він вірить тільки главкому, значить він не розуміє, наскільки Захід нам допомагає. Але тепер Сирському набагато важче, чим його попереднику. У нас США проблемка серйозна. От. Тобто попередній главком мав кошти, які нам зараз США не дають, а це п'ятдесят відсотків фінансування. Розумієте, важче, чим попереднику йому зараз переломить ситуацію на фронті. Важче, чим попереднику йому зараз переломить ситуацію на фронті. Ось моя така відповідь.
Ліндсі Грем вчора приїжджав, представник якраз тієї частини ем, республіканської партії, так, яка, ну, все ж таки контролює нижню палату. Ну, він, він сенатор, так, але республіканська партія контролює нижню палату. Спікер Джонсон не ставить законопроект, прийнятий в Сенаті. Ось, будь ласка, Ліндсі Грем, так він виглядає. Це лідер сенаторів, да? Е, Сенаті це республіканська партія, але вони під Сенаті це республіканська партія, але вони підтримали допомогу Україні. Але в нижній палаті, як її ще називають палаті представників, спікер від республіканців Джонсон не ставить цей законопроект на остаточне утвердження. І Ліндсі Грем запропонував на цій зустрічі, що нашим посадовцям, що ідея про кредит в якості допомоги України, не от пряма допомога, просто як безвозмездна, а народних. Отже, як ви вважаєте, чи варто погоджуватися і чи народних? Отже, як ви вважаєте, чи варто погоджуватися і чи є це сигналом від американців, що вони готові нам допомагати в кредит, і нам треба йти на це?
Ну, по-перше, давайте подивимося, чи пройде пропозиція демократів. Наприклад, Камала Харріс, віце-президент, заявила на Мюнхенській безпековій конференції, що варіанта Б нема. Ось те, що пропонується, те буде.
Мені здається, ми в США упустили. Мені здається, ми в США упустили роботу інформаційну. Там просто у нас фактично наративи українські відсутні. Там російський наратив про те, що українці проїдають кошти. Про це говорить головний республіканець зараз Дональд Трамп, який звинуватив президента в тому, що він раз приїхав в США, отримав п'ятдесят мільярдів, другий раз п'ятдесят мільярдів. А от, і, і це неймовірно.
Дуже цинічно.
Він якби а от, і, і це неймовірно.
Дуже цинічно.
Він якби не засудив, а так, значить, в такому контексті, що ми приїжджаємо, там забираємо американські гроші і так далі. Дійсно, гроші для України не малі, але в рамках США це дуже малі гроші.